Жмеринський ветеранський центр переселенцям тут безкоштовно видають матраци, ковдри та рушники, каже волонтер Ілля Воронов. Усе це допомога від ООН у справах біженців в Україні.
Нам приїхало 150 пледів, 150 рушників, 50 посуду і 150 матраців.
Допомогу роздають відповідно до кількості осіб у сім'ї, каже волонтер Ілля Воронов. При собі обов'язково потрібно мати довідку внутрішньо переміщеної особи.
Дві довідки переселенця, вони отримують два матраци, два пледи, все, що їм треба по необхідності.
Тетяна і Геннадій – переселенці із Луганщини. У Жмеринській громаді вже придбали будинок. Зараз роблять там ремонт.
Ми там знайшли хатинку і оборудуємо, але там дуже багато ремонту і все на світі. Ми поки в школі, але ми там чуть-чуть, чуть-чуть, хоч якийсь матрас, може, кинемо туди, якийсь, нема нічого ж там пусто, але хочеться, щоб своє було.
По ковдру та матрац до центру прийшла Ірина, жінка-переселенка з Харкова.
У мене є диван, він без ніжок, одна от эта раскладушка. І там ще торчать штирі. І я його положу, там на балконі є лінолеум кусочек, положу на штырь этот і положу матрас. І буде у меня как его, койка.
Євгенія Романцова з Чугуєва по допомогу прийшла разом із семирічним онуком. Жінка розповідає, її будинок окупанти знищили у перший день повномасштабного вторгнення. До Жмеринської громади переїхали в чому були, тож потребують всього.
Нас бомбануло перший день, бо ми з Чугуєва, на аеродромі наша квартира. І все, ми йшли, чому буде одіти. Голі боси. Ну так куртки треба, чоботи треба, якщо буде зима. Все нічого. Ну, лиш би закінчилася війна.
До війни громадська організація «Українська ветеранська служба», центральний офіс якої в Одесі, займалася навчанням волонтерів. Після повномасштабного російського вторгнення регіональні осередки допомагають переселенцям та військовим. Зокрема, роздають гуманітарку, каже координатор у Жмеринці Руслан Назарінський.
Це допомога на всіх фронтах. Хтось займається телефонним волонтерством, хтось координує гуманітарні штаби, допомагає військовим і так далі. Наш пункт переважно займається допомогою саме внутрішньопереміщеним особам та військовим. Ми починали отримати допомогу від самої громади, тобто збирали те, що можуть пожертвувати люди. Пізніше, коли вже воно все більш глобалізувалося, почала допомога іноземна, саме фондова.
Нині у Жмеринській територіальній громаді офіційно зареєстровано 4432 переселенці, з них 1316 дітей. Юлія Вознюк, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниччина.